Сказав Ібн Масуд, хай буде задоволений ним Аллах, і не займайте серця іншим. Інше, крім Корану, це мова творінь, а Коран – це мова Всевишнього Творця. А хіба будуть рівні в серці людини мова того, хто створив небеса й землю, то надав образ людині та віддав її всім створінням, з мовою творінь? Не займайте серця іншим, адже якщо серця будуть зайняті чимось іншим, то вони заповняться саме тим. Може минуть день, а людина не читала Коран, і ти спитаєш її, чому вона скаже, що була зайнята. Чим ти був зайнятий? Мірськими справами? Але насправді ти знайдеш її такою, що читає газету годину чи дві, а може читає журнал годину чи дві, а частка книги Аллаха, всемогутній він і великий, у її серці вдень і вночі дуже мала. І це без сумніву з роду того, чого не слід допускати, це ті речі, які взагалі краще полишити, бо посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, поклав на Коран, щоб ми читали його і не залишали цілковито його прочитування більш ніж на 40 днів. Адже серця – це вмістилища. Якщо вони наповнюються Кораном, то наповняться його наказами й заборонами і проявиться в діях людини те, що наказує Аллах Всемогутній він і Великий у своїй книзі. А якщо серця будуть зайняті не Кораном, то і дії, стан, погляди і думки людини будуть з боку особистого розуміння і поглядів, і не будуть з роду застосування законів Корану на душу, на слова і справи. Це великий і почесний заповіт. Займіть серця Кораном і не займайте їх іншим. По-доброму, має бути обов'язковим, щоб ти вчив Коран щодня. І якщо тобі важко вчити багато, то вчи кілька аятів, чи 5 аятів, 6, 7 щодня. І через деякий час вивчиш багато, і повторюй вивчене, і розмірковуй над цим.